Концепція фестивалю «КобзарТ» полягає в тому, що ми хочемо представити живого Тараса Шевченка без, без мішури, без етнографічного якогось певного нальоту, забронзовіння. Тобто ми запросили спеціально молодих митців, аби вони представили якийсь, якусь живу картинку, творчість Тараса Шевченка в переосмисленні саме молодих людей. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Шевченко має бути сьогодні серед нас, і він має бути сучасним, і е, я вважаю, що в нього, ну, колосальна творчість, яку, над якою можна працювати, з якою можна експериментувати. От, мені дуже подобаються всілякі ці візуальні рішення, типу як Шевченка з шиною там іде на барикади чи ще щось такого плану. Тобто він має бути, ну, сучасний, бо його творчість жива, і її мають бачити в інших жанрах, в інших стилях, з відеопоезією. Його вірші можна класти на реп, знімати кліпи на його творчість, от, експериментувати і, ну, показувати його сучасним. Бо реально те, що він писав декілька століть тому, зараз все це справджується, і це, це класно.
Ой, ти у лисі, у селі яру на славу, стала слава на все село про тую вдову, стала слава на все село про тую вдову. Дякуємо.